Неньо, тебе звуть батьком і Дніпром у звичності щоденній, але у серці і пером я величаю, неньо, твій гнів спізнали вороги. У кризі сталість криці, могутній б'єшся в береги, величний в блискавицях. Та скільки ласки і добра несеш у сяйво денній, безмежжя ніжності Дніпра. Чи зміряла, мій неньо, коли в зеленій глибині мене ти вчив літати, а щоб весна жила в мені, квітчав плавневі шати. Пронизує вогонь життя твої глибокі води, ти віддзеркалля в майбуття людських натхнень і вроди. В потоці часу і красі для мене ти вогненний, вогнем віршів, життям усім тобі звітую, неньо.